На початку цього року я кинула собі масштабний виклик змінити своє життя на 180 градусів. В цьому відео я хочу поділитися тим, як же звички, які я собі тоді виділила, вплинули на моє життя. Як і обіцяла. Вітаю, ви на каналі Олени Спектор. Я коуч з реалізації експертів, тут про коучинг та про життя. Тому підписуйтеся, якщо ви досі цього не зробили, і слідкуйте за моїм новим челенджем, щоб отримати можливість виграти від мене подарунок, про який я розповідала в одному з відео. Впевнена, що ви бачили людей, які на початку року завжди прописують собі цілі, будують грандіозні плани, але в кінці усвідомлюють, що нічого з цього не зробили. Колись у мене теж було таке, але з часом я це пропрацювала і зараз як мінімум половина моїх цілей завжди реалізується. Завдячую це тим звичкам, які я в собі розвиваю. Тож зараз пройдемося по списку моїх звичок, які я в собі розвинула з початку цього року. До речі, це відео набрало 5 тисяч переглядів, навіть більше, і воно одне з рекордних. Я дуже щаслива і вдячна кожному, хто його дивився. Якщо ви після цього відео підписалися на мій канал, дайте про це знати в коментарях, напишіть підписка і, звичайно, своє ім'я, щоб я могла до кожного з вас звернутися особисто і подякувати. Якщо вже зараз ви бачите в мені якісь зміни з того моменту, як я записувала те відео, то можете теж про це написати в коментарях. Я буду вам за це вдячна. Зараз я буду ділитися проміжними результатами. Я продовжую далі працювати над собою, вдосконалювати себе і не збираюся зупинятися на досягнутому. Тож, перша звичка, яка вплинула на моє життя, це збалансоване харчування. Чесно кажучи, вона для мене якраз таки була викликом. Тому що більшість свого життя я не розуміла, що це таке, але зараз я почала більше заглиблюватися в цю тему, вивчати інформацію, купила собі довідник збалансованого харчування, розумію, як має виглядати збалансована тарілка. І мій раціон зараз на 80% чистий і складається з продуктів здорового харчування. Так, у мене залишилися ще там солодощі, іноді фастфуд, газовані напої. Але це 20%, якщо не менше. Я цьому дуже рада. Поки що мене все влаштовує, змінювати нічого не збираюся. Я вам розповідала, що в квітні в мене було лікування спини. Так вийшло, що я жила тоді не вдома, а в своїх родичів, в чужому місті.
І тоді в мене не було можливості дотримуватися всіх правил, які я собі побудувала, які я в собі вже розвинула до автоматизму. По-перше, незручно, коли я не вдома і не можу собі дозволити все те, що я можу дозволити тут. От тоді в мене трошечки погіршився мій зовнішній вигляд, мій стан, самопочуття. Я прикріплю вам до та після, щоб ви самі могли порівняти. Тож, з того часу я набрала декілька зайвих кілограмів, над якими зараз працюю і намагаюся їх скинути. У мене дещо змінився мій раціон, я почала з червня рахувати калорії, зараз знаходжуся на дефіциті, і мені це подобається. Я бачу результат, я бачу, що протягом дня я вживаю. І, відповідно, від цього можу відштовхуватися і розуміти, який результат я отримую в майбутньому. До того ж, я бачу зміни на вагах, і це мене дуже тішить. Наступна звичка – фізична активність. У мене вона була мінімальна. Це зарядка і іноді домашнє тренування. Гуляти я взагалі не гуляла, і в мене не було за мету це робити. Але коли я кинула собі виклик, я почала щодня робити від 5000 кроків. До того ж, у мене сталася грандіозна подія, і я записалась в тренажерний зал. Вже 13 тренувань в мене було. Я зараз займаюсь індивідуально з тренером і дуже собою пишаюся. Чому? Тому що в мене довгий період часу були якісь обмеження, установки з приводу залу, що це зло, це негативно на мене вплине, моє здоров'я і без того вже підбите, а зал ще більше мені нашкодить, що я не зможу знайти собі нормального тренера і так далі. З цим всім я попрацювала і одразу після лікування вирішила піти і купити собі абонемент. Як тільки мені лікар дозволив, я це зробила. І моя сміливість мені всьому допомогла. Я наважилась і пішла, відігнала всі думки в сторону про те, що про мене подумають люди, як я там виглядаю, я ж нічого не вмію і так далі. І зробила крок у свій страх. Вплив фізичної активності не передати словами. Я відчуваю енергію, яку мені дають прогулянки, зарядка вранці і, звичайно, тренування. А крім цього, я бачу результати своєї роботи. У мене почало змінюватися тіло, і думаю, що та мета, яку я поставила собі зі скиданням декількох зайвих кілограмів, вона буде дуже скоро реалізована.
Далі в нас за списком звичка водний баланс. Що тут? Моя шкіра стала еластичніше в рази. Це дуже помітно. Якщо на початку року навіть шкіра на обличчі в мене була пересушена і це було видно неозброєним оком, то зараз мене все влаштовує, все подобається. Я продовжую пити від 1 літра води, а з того часу, як я додала тренування, то це вже близько 2 літрів. Тож вода дуже класне джерело енергії, вона просто необхідна для нашого організму, і не хвилиночки не шкодувала про те, що ввела цю звичку в життя. Розхламлення. Друзі, як я задоволена! В моїй квартирі звільнилося стільки місця, стало набагато легше дихати. Я вивезла половину свого гардеробу, віддала батькам ті речі, які я не носила більше року. Вони їм знадобляться ще на городах і так далі. Розхламлення – це видалити людей зі свого життя, видалити підписки або навіть фотографію. Я, як блогер-експерт, маю більше 20 тисяч фотографій в своїй галереї. І це ще та задачка з зірочкою взяти і почистити її в певний момент часу. Залишається все на потім. І ця звичка, яку я в собі розвинула, вона неймовірно впливає на мене. Я відчуваю якусь свободу, коли займаюся регулярно очищенням свого простору, фізичного і ментального, що і вам бажаю. Якісний відпочинок. Я не думала ніколи, що це буде так важко. Коли ти звикла до того, щоб працювати по вихідних до ночі, то нелегко себе перебудувати, переналаштувати на інший шлях. Але це реально. Я собі склала список з тих речей, які мене наповнюють енергією, силами і взагалі надихають. Щотижня я намагаюсь виконувати хоча б одну річ, хоча б один пунктик роблю для того, щоб тримати себе в ресурсі. Це дуже важливо. Я почала пробувати щось нове. То сходити в квест-кімнату, то на каруселях покататися, то ще кудись піти для того, щоб розважити себе. Тобто моє життя стало цікавішим і активнішим. Я не чекаю, поки хтось прийде і почне мене розважати, хтось скаже мені: ну, Оленко, ну відпочинь вже ти, ти багато працюєш. Ні, я сама керую своїм життям. Я знаю, коли мені треба відпочити, коли попрацювати. Я знаю, відчуваю, коли в мене є енергія, коли її немає і потрібно її поповнити. Немає нічого неможливого.
Кожен з нас здатен розвинути в собі корисні звички, які будуть працювати на нас. Телефон і книги. Що в мене тут? Я з тих людей, які працюють в телефоні. Instagram, YouTube, Telegram, всі соціальні мережі я веду і працюю над ними. До того ж, спілкування з моїми клієнтами відбувається теж в телефоні. І змінити цю звичку, тримати телефон в руках 24/7 – це теж важка задача. Як я вже казала, вранці в мене час без телефону. Якщо я заходжу в телефон, то все. Моя рутина вже змінюється, мій мозок переналаштовується, фокусується на тому, що взагалі не потрібно вранці. І коли я почала це змінювати, в мене з'явилося більше енергії. Вранці, замість того, щоб тримати телефон в руках, сидіти в інстаграмі, я читала книгу. По-перше, я не зливала свій час впусту, я дізнавалась щось корисне для себе, тому що переважно читаю вранці нон-фікшн літературу. І отримувала заряд якийсь, з яким йшла далі працювати. Те, що ми робимо після пробудження, як починаємо наш ранок, впливає потім на весь день. Тому для мене дуже важливо не втрачати цей час. Ось я знаю, що в мене пік продуктивності вранці. І мені дуже важливо налаштувати себе на робочий процес. А книга зранку, час без телефону, своя рутина – це те, що гарантує класний початок дня і продуктивне його проведення. І таким чином можна прочитати безліч книг за рік. В мене мета 30. Але з такою звичкою я впевнена, що можна і більше. Все залежить ще й від швидкості читання. На черзі у нас регулярний контент. Що ж змінилося, коли я ввела цю звичку? По-перше, про мене дізнаються все більше людей. Я все частіше з'являюся у них в стрічці. Я завжди на слуху. Мої відео набирають перегляди, охоплення. Це приносить нових людей в мій блог, в мій YouTube, в мій Telegram. За той час, як я собі кинула цей виклик, я виросла в Ютубі практично вдвічі. І зараз тут більше 1300 людей. Так, в мене є відписки, але я тішусь тому, що підписки є щодня. І моя мета була залучати нових людей в блог. Я не розчаровуюся, що якісь люди вирішили покинути мене, відписатися. Це ознака того, що Ну, просто ми не зійшлися характерами. Мої люди мене ще знайдуть. Головне те, не скільки людей мене дивиться, а які вони. І кожен з вас, хто на мене підписаний, хто стежить за моїм розвитком, за моїми блогами, це мої люди, і я вдячна вам за те, що ви зі мною. Завдяки цій звичці в мене є постійно ідеї, що мені публікувати, про що мені розповісти. Вони ніби не закінчуються. Що в Telegram, що в Instagram, що в Ютубі. Так, з Ютубом трошки був момент застою, спаду такого. Скажімо так, це якраз таки почалося з того часу, як я пішла на лікування, але цим своїм новим челенджем я все ж таки хочу себе пробустити і відновити свою регулярність тут. Тож, я створюю контент регулярно, у мене не закінчуються ідеї і є купа всього, чим я можу поділитися з вами. Англійська. Я продовжую займатися з репетитором тричі на тиждень, задоволена своїми результатами. Так, іноді буває, щось погіршується, іноді не в настрої, не можу щось сказати, але щодня я покращую свої навички і прокачую себе. Ще планую додати сюди самостійне вивчення. Воно в мене було, але в певний період часу я вирішила поставити це на паузу. Я розумію, це моє свідоме рішення. Іноді буває таке, що ти просто втомлюєшся. А іноді бувають проблеми зі здоров'ям, коли в тебе немає енергії, ти вранці не хочеш прокидатися, тому що елементарно немає сил. Я довго не розуміла, чому так, зі своїм коучем намагалася з'ясувати, чому ж для мене важливі ці цілі. Я розуміла, я знаю, чому для мене цілі важливі, але енергії мені це не давало. То іноді потрібно просто здати аналізи і перевірити, що з тобою не так. Зараз зрозуміла, в чому причина, з чим потрібно працювати. Хочу знову відчути це на собі, коли ти прокидаєшся бадьора, в тебе стільки сил, ти готова гори звернути. Тому не забувайте перевіряти ще своє здоров'я. Іноді проблеми не лише в наших цілях. Звичайно, що вони повинні запалювати, але якщо вони вас колись запалювали, а зараз ніби нічого не хочеться робити, то, скоріше за все, проблема з чимось всередині, потрібно дивитися туди. Тому в планах додати знову самостійне вивчення після того, як я поверну собі свою енергію. Знаю, що бажання в мене є, але трошки не вистачає ресурсу. І остання звичка – це режим сну. Мені дуже легко підняти себе о 6 ранку. Я обожнюю, коли я прокидаюся в цей час і можу купу справ проробити. В мене є час на себе, в мене є час на те, щоб налаштуватися на продуктивний робочий день. Але коли в мене стався спад енергії, то мій режим сну, відповідно, пішов під відкіс. Я відчувала, ніби я можу проспати добу.
Мені не хотілося вставати з ліжка, тому що скільки б я не поспала, сил все одно не було, все одно хотілося далі спати. Були такі дні, коли я спала до 13 години. Уявляєте? Ніколи такого не було. І от тоді я зрозуміла, що все ж таки щось в мене не те, щось зі мною не так. Потрібно дивитися глибше. Тому причину свою я знаю, і є над чим працювати, є що покращувати. До мене на меті змінити свій графік і лягати спати о 22-й, прокидатися о 6-й. Тож всі звички, безперечно, вони корисні, вони мають позитивний вплив і здатні змінювати життя. Вони покращили моє самопочуття X10. Залишилось лише підкрутити деякі моменти і впевнена, що результат не змусить себе чекати. До речі, далі буду працювати зі своїми звичками за допомогою цієї книги. Хочу її знову перечитати. Я вам її вже рекомендувала в якомусь зі своїх відео. І тоді я казала вам, що мрію про те, щоб вона була в мене як Біблія на столі. Мрію свою здійснила. Тепер вона в мене. Перший раз, коли я її читала, вона в мене була така більш теоретична. Зараз я хочу зробити її більш практичною. Читати і застосовувати всі поради на практиці. Якщо вам цікаво, як я буду це робити, подивитися на мої результати, пишіть про це в коментарях. Тоді я буду це транслювати. Можливо, в шорцах, або в своєму інстаграмі, або в таких же відео, як це. Тільки дайте знати, що вам цікаво. А ще я забула вам розповісти про одну звичку. Добре, що згадала. Звичка пропрацювати свій голос. От мені цікаво, чи помітили ви якісь зміни за цей час? Сьогодні я перед відео зробила розминку. Перед деякими попередніми відео не робила. От, якщо порівняти, чи є якісь зміни в голосі? Особисто я їх бачу кожен раз, коли я працюю над своїм артикуляційним апаратом, в мене змінюється подача себе, ніби з'являється ще більше впевненості в собі, і мені здається, що в цей момент мені моря по коліно, що я можу все. От як голос змінює відчуття себе, ніби з'являється якийсь стержень всередині. І це дуже впливає на те, як ти будеш вести себе по життю, як ти почнеш свій день, з якою енергією. От коли я працюю над своїм голосом, в мене воно з'являється.
І я думаю, що ви точно це помітили. Є якась сила внутрішня. Іноді силу звичок непомітно, тому що коли ми починаємо, робимо крок за кроком, ми не бачимо якихось змін в моменті. Але якщо зупинитися і подивитися назад, порівняти себе зараз з тією минулою версією себе, то зміни будуть колосальні. Тому що звички мають накопичувальний ефект. Тож виділіть для себе звички, які б ви хотіли собі розвинути, і починайте щодня працювати над втіленням їх в життя. Не потрібно брати одразу 10, як я це зробила. Візьміть хоча б якусь одну і почніть плідно над нею працювати. Я впевнена, що ви помітите результати. Головне – не робити ті помилки, про які я розповідала в попередньому відео, для того, щоб все ж таки прийти до бажаних результатів. Нічого не буває одразу. Не буває ось так по щелчку пальців. На все потрібен час. Сподіваюсь, на моєму прикладі ви помітили, як звички впливають на життя. До речі, це не останнє відео на цю тему. Я обов'язково повернуся в кінці року і розповім, як я в цілому почуваюся і чи вдалося мені все ж таки змінити моє життя на 180 градусів. Якщо у вас залишились питання, побажання, ви завжди можете написати про це в коментарях. Також пишіть, які звички на початку року ви ставили собі за мету розвинути і які результати маєте вже на зараз. Підписуйтеся на мій канал, ставте цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалося. І зустрінемось з вами зовсім скоро.